Привіт, куме. Бачу, рибку ловити зібрався. Так, рибку ловити. А може, і мені, куме, ти рибку пригостиш? А то все кури, качки. Душа більше не приймає. А ти сама собі рибки налови, діло це не хитре. Що ти, що ти? Я черв'ячків боюся. Ну, добре, першу рибку віддам тобі. Навіть не знаю, як тобі дякувати. Ах, видно, мир не без добрих звірів. Гаразд. Перша рибка моя, перша рибка моя.
Здорово, браток, на рибалку йдеш?
На рибалку.
А мені рибки підкинеш? Чуєш, браток? А то розумієш, все кози та вівці, козли та барани. Такі, розумієш, жирні. Тьху! Мені, розумієш, що-небудь пісненького.
А ти сам собі злови, діло це просте.
Просте, просте. А ось розумієш, ну часу зовсім немає.
Гаразд, тільки перша рибка лисиці. Так, перша рибка моя. Ну, а друга тобі.
Дякую, браток. Гарний ти, розумієш, хлопець.
Гаразд, гаразд. Перша рибка моя, перша рибка моя.
Ну, а друга моя, ну, а друга моя. Гей, синку, ти як, цю ловити хочеш?
Так, рибку.
Слухай, синку, невже ти мені цю не даси? Я до смерті люблю її, цю, а то всі ці та ці, такі з рогами, му.
А ти сам би зловив.
У мене цей захворіти можу.
Ну, першу рибку лисиці обіцяв, другу вовку, а вже тобі третя буде.
Хай буде третя, тільки сама ось така.
Ну, гаразд, гаразд. Перша рибка моя, перша рибка моя.
Ну, а друга моя, ну, а друга моя, а третя ось така моя.
Додому прийду, ухи наварю.
А я свою рибку на сковорідці підсмажу. А я так сирою з'їм.
Ловися, рибка велика й маленька.
<coughs>
Моя рибка клює. Моя рибка клює. Смикай! Смикай, тягни мою рибку. А!
Зірвалася твоя рибка, поквапилася, нерозумна, галас підняла. Тепер моя черга. Моя рибка не зірветься. Ха-ха. Черв'як якийсь слабенький. На коника краще треба. На коника. Тьху. На коника голавль гарно іде. На живця, на живця велика бере. Ловись, ловись, рибка. Не смикай, дай їй міцніше зачепитися. Тепер смикай.
Дочекався. Ха-ха-ха. Твоя рибка всього черв'яка з'їла. Ну, ось і ти ні з чим залишився.
Ну, тихо, якщо мою цю налякаєте, я вам. Ось вона, ось вона, ха-ха-ха, це моя, як заказував. Во!
Ой, ой, ну і везе, везе цьому товстому, та що ж це таке йому ось яка?
А нам нічого?
Неправильно, я перша. Я перша, я перша, це моя повинна бути. Не дам.
Ні, пустуєш, моя буде. Караул! Пограбували розбійники!
Куме, ну куме, скинь мені одну рибку.
Дай, браток, рибку, як обіцяв, а? А мені, синок, цієї побільше. О.
Ваші рибки клювали, але ви її зловити не дали. Ось тепер самі її ловіть, велику і маленьку.